Всім привіт! Ми вже на квартирі. Заїхали, ще докупили лампочки. Зараз Діма планує вішати люстри. Ось, і зараз покажу. Зовсім другий вигляд вже стелею натяжною, взагалі круто.
Ну що, як тобі? Круто?
Зовсім другий вигляд. Така уютна зразу стала.
Зробили щось інше.
Да?
Це да.
Дивися, знаєш, що єдине, оце воно вже пізно, воно там не дивиться. Трошки треба було на метр перенести ось сюди. О.
Вже пізно.
А то воно там якось і криво виглядає, тако, якщо звідси.
Не по центру, типу, да?
Да.
Ну да. Да.
Бо тут же шкаф доробили.
Ні, вже пізно.
І воно так як <laughs> здрасті там.
Ну да.
А тут нам зняли, треба позвонити Діма до Жені, щоб вони прислали нам людей, щоб вцепили ці. Тут у нас пожежна, датчики пожежної системи. Запаху немає абсолютно. Ми того разу в ту квартиру також замовляли в них стелі, і нам подобається. Матові. Тут в кімнаті ось так все. І тепер видно, що стіни відрізняються. Правда?
Що?
Тепер видно, що стіни відрізняються.
Да, я ж.
Щось там. А тут так. І тут такі дирочки тепер маленькі вони роблять. А тут у нас вдома така диряка.
А тут вони тепер, бачиш, таку пластмасу спеціально підчіпляють.
Угу. Тут так краще.
Ну, да. Ну, типу.
А, Діма, розетку таку треба було цепляти.
Ну, я ж питався, як треба ходити.
Ти питався вже, коли вже ти вцепив?
Ні, це я одну, я ж остальні не чіпляв.
Ні, такого, бо під телевізор то точно таке. Ну і тут надпис збоку, то воно так має бути.
Ну я ж казав тобі, що там надпис таке. Я поміняю.
Розетка гарна така, нічого, непогана.
Да, гарно розетку.
Так, а що я в ванні не була.
А в ванні світло.
А, ну все одно тут вже краще стало. Ну темно, зараз будемо чіпляти ліхтарики, ліхтарики, лампочки. Що вона нічого? Що казала?
Казав, що добре, я вам зроблю знижку. Кажу, то на 30 гривень дешевше, кажу, то на 30 гривень дешевше.
Угу.
Кажу, рейка. Вона каже, ні, в мене рейка не ця щось дешевше, ця щось дорожче.
Ага.
Коротше, нормально.
Ага. Ну, це ми купили в одному магазині лампочки, а потім пішли, скільки там, буквально пару метрів далі, і там все дешевше.
Да. Лампочки, світильники, да.
Ми вміємо купляти там інтернеті.
Це причому, що тут в нас вже знижку зробили, і знижкою вийшло дорожче, ніж там без знижки.
Ні, там вона теж знижку робила.
Ну, все одно вона вже знижку, без знижки було дешевше в неї.
Ну, навіть без знижки, да, там було дешевше.
То добре, що зробила знижку. <laughs> Вона нічого не казала там, не це.
Ну, видно, що така недовольна, але що вона зробить? Щоб я зараз забрав гроші і пішов, типу, краще хоч щось заробити, чим взагалі нічого.
Ну, да. Да. І вже скільки годин? Я б часи не вділа.
Півтретього.
Півтретя, якраз через пів. Ти там велосипед прив'язав?
Внизу.
Я теж внизу.
Ну, я на вулиці, бо в мене ж ключів нема.
Жінка, яка спускається якраз по ступеньках. Я кажу, що вже світла немає, чи що? Вона каже, ні, це я просто по ступеньках включила фонарик. А вона каже, а як тут вийти? Вона брелочок прикладає, поняв, до цієї кнопочки.
Ага. Ага.
І каже, щось воно не відкриває.
А, не знала, що кнопку треба нажати.
Я кажу, то ви нажимайте просто. А!
Так, ну що, я буду зараз люстри чіпляти.
Да. Ну тут у нас трошечки скол вийшов, відлетіло трошки шпакльовка це чи штукатурка, я не знаю.
Штукатурка і шпакльовка все разом відлетіло.
Треба буде доробити там, доліпити. Да, а тут там от негарно воно. Ну вже що, вже нічого не зробиш, да?
А от світло можеш включити.
Ага, чуєш, вже нічого не, вже ніяк не...
Ні, вже все.
Блін.
Вже все.
Тут то їй треба було, отут. І воно би і туди.
Ну, якби воно знання не
Ну. Діма, ще витяжки в нас нема.
немає. То витяжка.
Ні тут, ні там. А там ще терти, треба така, що я буду робити. А от дивися, скільки треба знов мити і замітати. Тут, де всверлювалися стіни, і тепер всюди отакий кирпіч. Тут ще ж затірка всюди не зроблена.
Візьмеш пилісос, позбираєш.
Ні, я потім його не вимию. Треба спочатку віником. Тут ще теж кирпіч. А тут, де стіни газоблок, то немає такого. Отак, тут чистенько.
Так, я почну чіпляти її з коридора, бо потім стане темно, щоб я бачив.
Угу. Та через півгодини світло пропаде.
Ну, подивимось.
Якби з ванну є, але немає ламп.
А може не пропаде.
Завтра тільки будуть.
А може не пропаде.
Лампи ми сьогодні розрахувалися, але будуть завтра. А сьогодні взяли тільки лампочки до тих вже, які в нас є. Зараз я буду їх... А давай я буду скручувати докупи. Він же.
Ні, там не треба, я сам це зроблю, не нічого.
Ні? Буду замітати тоді. Поцепив Діма лампи. Ось тут в кухні отак це виглядає. Зараз одна виключена, бо Діма там ще робить. Воно на одній лінії йде. Там буде стіл стояти. Ну, це таке основне, але тут від одної лампи погане світло, тому треба буде якусь іншу купити. Так, зараз покажу. Ось тут така буде в Єви в кімнаті. З пташечками, такий прованс, дуже гарно.
Отака. І зараз покажу, яка в цій спальні.
За аванс купив Прованс.
А тут просто ось такі вузлики. Ну і тут лампи самі по собі, вони такі гарні, ці декоративні. Ну, зараз світиться світло, тому не видно. І ще залишилося на сьогодні в коридорі ось тут одна лампа, і тут. І все, в принципі. Все решта вже завтра. Тому що ванну <laughs> кімнату ми ж сьогодні не забрали, все одно смердить димом.
І все, і Діма відкинув копитку. Точно відео.
Димом смердить в ванні і все. Хтось курить, і воно витяжку затягує. Якось треба буде таку витяжку, щоб перекривалася. Є така? Щоб защолкнути і воно не тягнуло туди нічого. Оце проблема тих, хто кури і хто не кури. Верніше, тих, хто кури, то курящих, верніше, що це не проблема, їм то нічого не воняє.
Курящий і не курящий. Курящий це не проблема.
Це наша проблема, нам вони тільки заважають. Да. Все, закінчив Діма цепляти в коридорі дві однакових ось таких лампочки, як і на кухні. І ми тепер зі світлом майже всюди.
Ще тільки кладовка і ванна, да?
Ну, кладовка, то там взагалі ще багато чого треба потерти. Не мішало б <laughs> і покрасити.
Ну, да.
Зараз мені ще прийшло повідомлення, що на почту прийшла моя хоя. Я орхідеї продаю, хої купляю. У мене така задумка, щоб тут ліани росли по стінах. Так що поїдемо ще. Скільки зараз годин?
І мавпа лазила по ями
Ні, мавпи я не люблю. Скільки годин?
без 28.
Ого, а собаки ще.
У мене ще робота, куча роботи ще не.
Капець, ну все, збираємося тоді. Ми вже вдома повернулися. І тут виявилося, що наш хом'як не стало його, здох. Але він вже був старенький, вже йому було 2 роки, то ми вже знали, що скоро цього потрібно буде чекати. Занесли його, поховали. І ось зараз помила клітку, сфотографувала, виставлю на продаж.
Єва розстроєна трохи, але вона знала, що він вже старий.
Що він вже здох.
Да, ми більше не плануємо заводити таких гризунів. У нас то в минулому році криса здохла. Це хом'як, дуже вони мало живуть.